Він народився у бідній родині на Тернопільщині. У 5 років втратив матір. Виріс і став одним з найгостріших умів українського визвольного руху. Дмитро Мирон – Орлик. Пластун, ідеолог ОУН, автор 44 правил життя українського націоналіста. У гімназії він вступив у підпілля. В університеті – вже провідник. Двічі в'язниця, камери, допити, ізоляція. Але навіть там він писав, готував ідеологію боротьби. Саме він сформулював: нація – це воля творити свою державу. У 1941-му він вирушив до Києва, щоб відновити українську державу. Коли німці почали арешти, Орлик пішов у підпілля і почав боротьбу вже проти нацистської окупації. Літом 1942-го заарештований, загинув під час спроби втечі із в'язниці.